Всім величезний привіт! З вами Наталя. Я рада вітати вас на своєму каналі, і моє сьогоднішнє відео буде присвячено моїм процесам, взагалом всім процесам, які в мене вишиваються, відкладені, і про ті, які я вже зовсім вишивати не буду. Тому давайте не буду довго затягувати і все вам розповім. Так, у своєму, у моєму блокноті є такий запис, писала давно, тому він російською мовою, де перелічені всі мої процеси. Ті, що замальовані маркером, то вже вишиті мої процеси. І я вам, коли у минулому відео питала у вас, чи знімати таке відео, чи ні, до речі, дякую всім, хто відписався. Я вирішила, що давно не знімала таке відео, тому хай буде. Я не дописала ще один, я забула про ще один свій процес. Вже коли я дістала свої рами, я про нього згадала, але давайте про все по порядку. Я не буду розповідати про свої процеси в тому порядку, в якому вони записані. Я буду, ну, дістаючи раму, так буду вже розповідати про той процес. Тому перший в мене процес просто під рукою, оцей мій Dimensions, літній, як в мене він там записаний. Покажу прев'юшку. Це Gold Collection Petite Dimensions, ось артикул і ось назва Bayside Cottage. І вишиваю я його активно буквально тиждень, тому що колись в свій час я його, здається, минулого літа я його надкусила, також десь в кінці літа надкусила, і все, у мене було вишито ось трошки тут і трошки ось цих дерев. Так що все останнє я вже вишивала за, ну, цей тиждень, днів за сім-вісім. Тому він у мене під рукою. Зараз він в мене в активних процесах, хоча і відкладений на декілька днів, бо я дуже втомилася від цього зеленого кольору. Ось, но розмова не про те, я дуже довго зупинятися на процесах не буду. Не у всіх у мене є прев'ю з собою, тому я буду просто вставляти вам картинки, прев'юшки. Ви уж вибачайте. Так, підемо з вами далі. Наступний мій процес. Процес потеряшка, чому зараз <laughs> розповім, тепер я його так буду називати. Все із-за того, що в минулому відео, коли я вам показувала свій список початих процесів, <laughs> його просто не було там, він не був там записаний, <laughs> я його просто потеряла, <laughs> провтикала. Так, виправляюся. Цей процес від відомої всім фірми, не буду називати, не хочу пачкати рота. <laughs> Починала я його ще до війни, і як же він мені тяжко йшов, дівчата, це щось, ну, нереальне. А, у мене є ще до нього пара, цей набір я купляла собі сама, бо в мене вже був подарований Вікусею попередній набір. Ну, я думаю, всі розуміють, я не хочу робити з цього рекламу, облізуть.
І знаєте, ще я хотіла яку тему підняти, от поки показую вам цей свій процес. Мене багато питали дівчата, що я буду робити з процесами та наборами від фірм країни-агресора. І я хочу, ну, один раз про це сказати і все, щоб потім не виникало ніяких питань. Зразу скажу, що купувати нові набори від виробника країни-агресора або від виробника, який підтримує цю агресію, для мене тепер табу. Навіть не хочу більше це обговорювати, нічого купувати з того я не планую і не буду, і не просіть. А ось що стосується до початих процесів, не знаю, можливо, колись я їх і закінчу. Можливо, мені здається, що колись це буде після перемоги. Ну, мені так здається зараз. Що стосується моїх наборів, які в мене є від російських виробників, я все ж таки планую вишивати. Бо я поясню свою думку, свою позицію, бо всі ті набори були подаровані мені, мені, мені моїми близькими, тобто чоловіком, батьками, мамою, сама вона там мені щось купувала, вибирала, моїми близькими подругами, вишивальницями, дівчатками. Всі ці набори були з моїх віш-лістів, ніхто не знав так, що, що так обернеться, і я знаю, скільки все це коштує. І я м- дуже детально собі представляю, скільки прийшлося відкладати моєму чоловікові, щоб купити мені оті два моїх бажаних, дуже бажаних наборів від Luka-S, де собачка з котиком біля каміну і там, де санчата такі червоні, різдвяні. І в мене, ну, асоціація з ними, тобто ці набори в мене викликають дуже приємні спогади, приємні думки. І мені здається, це найголовніше і найважливіше. А ще я вважаю, що ті набори були куплені задовго до війни, тому за них сплачені податки, сплачені гроші, і я не бачу ніяких перепон і ніяких інших причин, щоб мені їх там викинути, тільки якщо якась особиста неприязнь, так? А все інше, тобто все, що в мене є, я ж кажу, я мало дуже купую собі наборів, купувала, ну, можливо, із всіх наборів, із всієї маси наборів, що в мене є, там до п'яти штук я купувала собі сама, зокрема оцей набір. Переважна кількість – це подаровані ще й такими близькими людьми, ну, не знаю, просто взяти і спалити. Ну, можливо, хтось і так і зробить, і я не засуджую, це вибір кожного, дівчатка. Всі ми робимо так, як вважаємо найкраще. І мені здається, засуджувати чи нав'язувати якусь свою думку, ми просто не маємо на це права, так? Так що все, давайте цю тему закриємо і підемо далі. Так що ось такий у мене процес, тут дуже мало вишито, він дуже тяжкий для мене, не знаю, я нібито ж вишивальниця зі стажем, але ну дуже тяжко він мені йшов, і я не знаю вже, коли я до нього повернуся. Ну, є і є. Покажу вам тепер наступний свій процес. Так, наступний мій процес – це ось такі от соковиті яблука та піони від фірми Luka-S. У мене це набір, я вам вставляю прев'ю. Набір у мене йшов в комплектації з Беланою. Ну, я так вибирала. Він є, я знаю, на Аїді і є на, з Беланою. Белана, Білана, якось так. А, ну, вишиваю. Не дуже мені вона подобається, але ну, я вже якось пристосувалася і вишиваю. Тож то, що виходить, мені дуже подобається, але я навіть хотіла його, а, зимою я планувала, що я його візьму, там в ближайші, найближчі місяці, можливо, у березні, але, ну, ви знаєте, що сталося, тому якось мені не дуже хотілося його брати, і я до нього не торкалася вже, мабуть, рік точно. У мене навіть, от бачите, такий гарнюній магніт, це мене, мені Вікуся дарувала, він йде в комплекті до цього дизайну. Ще маячок для ножиць є. Пам'ятаю, цей дизайн вишивала а, Танюша, вона з мого рідного міста, з Миколаєва. Танюша, якщо ти дивишся, тобі величезний привіт. Посилання на її канал я залишу. Дівчата, заходьте і дивіться, бо е, там дуже багато краси. У неї канал називається «Голка з моторчиком», і це дуже правдиво, бо мені здається, в неї там чи гноми, чи <laughs> китайці сидять і все вишивають. Ну, тобто дуже вона швидко і багато вишиває, і дуже великі картини. Подивитись все самі. Так що ось такий от у мене лежить дизайн. Не знаю, коли я також до нього повернуся, можливо, вже слідуючою весною, сподіваюся. Ну, але він дуже красивий, і я думаю, ви бачите, як виходить. Тут немає і не буде жодного стіжочку бека, тому ви подивіться, як гарно виглядають ці яблучка, оці крапельки. Дуже він класний, дуже. І в мене на нього з'явилася сага, тому а, вважаю, що процес потім піде швидше. А вишито тут щось біля дев'ятнадцяти відсотків. Отак. Слідуючий процес, який я вам покажу, це різдвяний чобіток від фірми Bucilla. Боже, я не знаю, скільки я років його вже вишиваю, мабуть, роки три точно, мені здається. Вже виповнилося три, а може ще нема трьох років. Ну, то не важливо, але у мене тільки віднедавна з'явилася на нього сага, тому, можливо, в майбутньому цей процес піде швидше, бо тут дуже багато всяких поодиноких клітиночок. Бачите, тут буде дуже багато бека, він все буде просто от в такому беку, як ви бачите на котику.
Тому я думаю, що з сагою робота піде швидше, але щось я, мені здається, що стала до нього перегоряти, не знаю. Не знаю. А, ви знаєте, вже, можливо, треба починати готуватися до Нового року. Хто знає, яким буде, да, той рік. І хто знає, чи будемо ми ще вдома завтра, але <clears throat> ну, є, є у мене такі думки, що хочеться мені вже діставати щось таке новорічне, можливо, якийсь наборчик з іграшками я дістану, або підборчик якийсь свій. Ну, щось таке, знаєте, можливо, щоб і свою жагу трошки, жагу до новорічного трошки заспокоїти, і буде якийсь маленький фініш, але мова зараз не про те. Вишиваю, зараз я вам забула вставити так прев'юшку, дивіться на екран. Ось такий от чобіток, як колись мені написала одна добра людина у лапках. <laughs> А, все змішалось, коні, люди. Ну, <laughs> ну, можливо, воно так і є, але на той час, ну, так мені подобався цей чобіток. Ну, він такий якийсь, мені здається, неординарний. І, в принципі, все, як я люблю, і ялинка, камін, там і котик, і подушки, і тут і вишиті подушки, ось. І таке крісло дуже гарне, плед на ньому висить, ну, але щось не знаю, чогось. Ні-ні, ви не подумайте, що я, ну, перестала так до нього, що я перестала його вишивати після того коментаря, вже ж ні. Ну, от просто чогось не знаю я. Можливо, мені хоті-, захотілося також і собі так дімовський чобіток. Не знаю, бо у мене у чоловіка і у сина вже давним-давно є чобітки, у чоловіка вже, мабуть, років з п'ять, у сина вже два роки, як є чобіток, а я боса, <laughs> гола боса <laughs> підперезана. Ну, а як завжди, мама не на першому себе місці, так, це дуже погано, треба виправлятися. Ну, ось є, як є, тому ось такий у мене процес, також, я ж кажу, довго, давно вже за нього я не бралася. Можливо, вже треба, а можливо, не треба. Не знаю, подивлюся по натхненню, навіть якщо я почну якийсь ще, і навіть якщо я цей не закінчу. Я і раніше не дуже переймалася цим питанням, ну, почала я щось нове, ну і добре, не закінчила щось старе, ну і ладно. А зараз так і подавно, бо війна нам дала зрозуміти, що кожен день може бути останнім, не знаєш, що буде завтра, що буде через неділю, що буде через тиждень, тому, дівчатка, беріть від цього хобі все, по максимуму хочеться, починайте десять. Але вже ж, якщо це вас не обтяжує, тобто, ну, всі ми різні, так, і когось там два процеси, і він вже не може, йому треба закінчити і почати. Я нічого проти, ну, я не маю, а вже ж. Просто я кажу, що я зрозуміла таку річ, що навіть якщо в мене от зараз їх там сім, да, початих, і навіть я захочу ще сім, я не буду себе стримувати.
Ось, підемо з вами далі. Слідуючий мій процес – це а, набір в оригіналі від фірми Dimensions. А, називається The Day's End. Зараз я вставлю вам прев'ю. Дивіться, яка буде гарна картина. І мені здається, це от, це от, е, така вже пізня, так, глибока осінь. Тому я м, планую вже, ну, найближчі там тижні приступити до цього процесу. Ви бачите, що в мене тут дуже мало вишито. Ось так от це виглядає по схемі. Так, я не сказала, я вишиваю по набору, але від фірми Classic Design також мені моя Вікуся дарувала, за що їй величезне дякую, бо вона знала, як я хочу цей набір. Дуже він гарний, і от все, як я люблю, природа, небо, дуже гарне небо, як і в багатьох дизайнах від Dimensions. Дуже буде класна робота. Трошки мене лякає, що вона кругла. Щось у мене завжди з круглими і овальними дизайнами щось не скла-, не складується, стосунки не складуються, але сподіваюся, що все буде добре. І така, ну, дуже, дуже атмосферна робота. І, ви знаєте, знову згадалося комент, десь я бачила в групі, ну, там, де схеми е, піратять, було написано, що чудова картинка, ну, там російською мовою було написано, але написано було про те, що дуже чудова картинка, а, щось там «Привіт, Хеллоуін», ні, страшно чудова картинка, «Привіт, Хеллоуін», ну, щось таке. Я, чесно, не, не зрозуміла, до чого тут Хеллоуін і до чого тут щось таке страшне, бо тут все дуже гарне. Так, дуже-дуже гарний дизайн. І я сподіваюся, що найближчими тижнями він стане головним героєм у моїх е, відео. Тому він з вами не прощається. <laughs> Так, і предостанній мій початиш. Це ось таке гарнюще підвіконня. Ось так буде виглядати готова робота. Це набір від чарівної миті. А, назва «Теплі спогади». Тут на багатьох язиках можете прочитати. Розмір буде вісімнадцять на двадцять чотири. І ось така краса в мене виходить. Ну, дуже мені подобається ця робота, але також зараз вона в мене на паузі. Ну, не хочеться мені поки її вишивати. Не знаю чого. Щось мені вже хочеться таких осінніх якихось красок, якихось ем, новорічних сюжетів. Квіточки поки, ну, не хочеться мені вишивати. Але то не біда, прийде час, і я його візьму до роботи. Чогось, мені здається, може навіть взимку, бо в мене таке буває, що взимку мені вже хочеться якихось квіточок, всього такого. Тому, я думаю, він е, довго не залежиться у процесах, але не будемо загадувати, так? Всьому свій час, тому ось така от гарна робота, ну, дуже класна. Мені дуже подобається, як тут оцей тюль зроблений, ну, як він виглядає, так? У мене тут ще нема оцього темного відтінку, тому у мене немає тої глибини і того об'єму, який буде на готовій роботі. Ось, ось така гарна в мене ще є робота в процесі. Так. І, дівчатка, останній мій процес, який в мене початий, але, але я не можу знайти ту тряпочку, на якій я його вишиваю. Я все перерила, але, знаєте, мене, мені зараз спало на думку, що я не залізла в свій, в свою коробку з основовими равномірками. Мені здається, що я коли зняла, з п'ялиць зняла, то я поклала туди той відріз, бо там дуже мало вишито, дівчатка. Ось так от у мене тут синеньким вишито і ось тут от світленьким. Ну, тобто оця от трошечки частина, ну, тобто навіть і показувати нема що. Ну, але все одно ж треба знайти, де вона. Там тканина ручного крашення, мені Вікуся її красила, там такі розводи темненькі, ну, дуже класно. Не знаю, мені щось хочеться, чи шопер, можливо, може подушку якусь так зробити. А можливо, на кухню десь якусь, якийсь банер такий зробити. Ну, не знаю, подивимось, бо я ж кавоманка, я не можу без кави. А тут, коли я цю сову побачила, ну, мене прямо щось йокнуло. <laughs> Я вирішила, що це я. <laughs> Чесно, я навіть не пам'ятаю вже, від якого це дизайнера, та це і не важливо, це авторська схема, так я не сказала. А, але я пам'ятаю, що російського автора, бо були проблеми з оплатою. Але також я це купувала ще в минулому році, тобто задовго до війни. А, ну, купила, то і купила, ну що. <clears throat> Ось. Так що, нібито я всі вам процеси показала. Давайте подивимося. Так, значить, круг показала, піони та яблука показала, кава сова, ось вона. Літній Dimensions показала вам. Так, що е, стосується маяка від Марії Бровко, то він мене, у мене вже не рахується як процес. Бо я вирішила, що якщо і почну його вишивати, то почну його з нуля. І особливо, чого я так вирішила, бо в мене там була дуже-дуже погана рівномірка. Це ще моїх таких, знаєте, запасів починаючої вишивальниці. Я тоді ще не розбиралася в якостях, там, ну, зовсім не розбиралася, і яку побачила колись в магазині, я таку і взяла собі рівномірку, але так, я на ній вишивала, я нічого не можу сказати і не хочу нікого ображати, не подумайте. Просто вже, ну, зараз на зараз мені хочеться замінити там основу, тому я ж кажу, тепер це вже не процес, ось я його викреслила, і якщо я її буду вишивати, то я почну його спочатку.
Чобіток від bucilla я вам свій показала, підвіконня від чарівної миті показала та охоронці кави я вам показала. От і все, дівчатка, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім процесів у мене розпочатих і незакінчених, так? Ну, але маємо, що маємо, я ж кажу, я, мене це ніяк не а, обтяжує. Захочу і ще почну стільки ж, а може і більше, а може менше. Тому я де-де, а у хобі я не хочу себе стримувати, тому що хобі дарує мені хоч якусь стабільність, якусь землю під ногами, як би це странно не звучало. Тому і, а вже ж дарує мені позитивні емоції, тому в хобі я вирішила, що обмежувати себе не буду. Отже, все, на цьому я буду з вами прощатися. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам мирного неба над головою. Не забувайте, перемога вже не за горами, віримо в це. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в моїх нових відео!